Вправа чотириста вісімдесят п'ять. Доведіть тотожність. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо доволі громіздкий вираз зліва, і він дорівнює нулю. Щоб це так чи ні, давайте ми розкриємо дужки і зведемо подібні доданки зліва. Переписуємо те, що в нас зліва вираз. Отже, x відняти y, додати y відняти p, так, і відняти x відняти p. І це дорівнює. Перед першими дужками знак плюс, записуємо без змін x мінус y. Перед другими дужками знак плюс, то було плюс y, так і залишається плюс y, було мінус p, так і залишається мінус p. Перед третіми дужками знак мінус, то було x, ставимо мінус x, було мінус p, ставимо плюс p. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо подібні доданки. Бачимо, у нас є x і мінус x, ця сума дорівнює нулю. Потім є мінус y і y, ця сума також дорівнює нулю. І є сума плюс p і мінус p, вона також дорівнює нулю. То виходить, що вся сума у нас дорівнює нулю. Є? Ну що ж, ми довели тотожність. Тобто, якщо розкрити дужки і звести подібні доданки, то отримаємо нуль. Переходимо до другого завдання. Тут у нас також складний вираз зліва, він має дорівнювати а в квадраті плюс b в квадраті. Ну що ж, перевіряємо, переписуємо без змін ліву частину. А в квадраті плюс b в квадраті мінус c в квадраті відняти b в квадраті мінус а в квадраті мінус c в квадраті відняти а в квадраті мінус b в квадраті. І це дорівнює. Спочатку розкриваємо дужки. Перед першими дужками знак плюс, то вираз записуємо без змін у дужках. Отже, буде а в квадраті плюс b в квадраті плюс, вибачте, мінус c в квадраті. Перед другими дужками знак мінус, то міняємо знак доданків на протилежний. Було b в квадраті, стане мінус b в квадраті. Було мінус а в квадраті, стане плюс а в квадраті. Було мінус c в квадраті, стане плюс c у квадраті. Далі у нас знак мінус, то міняємо знак у останніх дужках на протилежний. Було а в квадраті, стане мінус а в квадраті. Так. Далі було мінус b в квадраті, стане плюс b у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, отже, а в квадраті підкреслюємо раз, потім два і мінус а в квадраті. Потім b у квадраті, мінус b в квадраті і b в квадраті. Є. І c в квадраті.
Мінус c в квадраті, плюс c в квадраті і все. Ну що ж, давайте тоді подивимося. А в квадраті мінус а в квадраті сума дорівнює нулю, їх можна викреслити з доданків. Далі c в квадраті і мінус c в квадраті також в сумі дорівнюють нулю. Далі b в квадраті і мінус b в квадраті також дорівнюють нулю. Є. Ну що ж, тоді у нас залишається а в квадраті плюс b в квадраті. Все, ми отримали після тотожніх перетворень той вираз, який у нас справа, то ми довели тотожність. Отже, ось тут у нас було а в квадраті плюс b в квадраті, тут ми отримали а в квадраті плюс b в квадраті. Так само і в першому завданні було нуль, і тут ми отримали нуль. Давайте допишемо, що тотожність доведено. І тут допишемо, що тотожність доведено. Є.